Сьогодні одинадцяте грудня. Уяви себе поруч із дванадцятьма учнями, коли Ісус говорить про те, що чекає Його в Єрусалимі. Ісус промовляє слова про страждання, зневагу, насмішки та смерть. Відчуй, як важко учням сприйняти ці слова, як вони збентежені та не розуміють того, що відбувається. Усвідом свою власну присутність у цій сцені і дозволь собі бути відкритим до того, що Ісус хоче тобі сьогодні сказати. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Ісус знає, що Його шлях буде сповнений страждань і приниження, але Він іде з довірою до волі Отця. Які труднощі чи страждання ти переживаєш зараз? Уяви, що Ісус простягає до тебе руку і запрошує довіритися Його плану. Як ти можеш прийняти Божу волю навіть тоді, коли вона важка чи незрозуміла?
Учні не зрозуміли того, що говорив Ісус. Слова були для них закриті. Подумай про моменти свого життя, коли ти не розумієш, що відбувається, або коли Божі шляхи здаються тобі незбагненними. Як ти можеш відкрити своє серце і довіряти Богові навіть у невідомості? Ісус говорить про воскресіння та перемогу життя над смертю. Подумай про надію, яку це приносить у твоє життя. Уяви, що ти стоїш поруч із Ним у момент болю та бачиш світло Воскресіння, яке пробивається навіть крізь темряву. Які сфери твого життя потребують надії та відновлення, щоб ти міг побачити Божу перемогу?
В той час, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Подякуй Ісусові за Його відвагу і довіру Отцеві, навіть перед стражданням. Попроси Його допомогти тобі приймати труднощі з вірою, довіряти Його плану, навіть коли ти не розумієш, і знаходити надію в обітниці Воскресіння та вічного життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.